Е, Всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Маріо. Я не знаю, чи це навіть не останній світ, тому що їх тут вроді чотири всього. Ось. І це може бути навіть останній світ у нас тут в Маріо. Ну, гра коротенька, я їх спеціально вибрав, щоб це була перша гра, яку я пройшов на відео. Я не знаю, можливо, тут десь чотири чи три часті, я не, не знаю. Залежить від типу мого проходження ще, якщо я не буду тупити, ну і так далі. Так. Я зрозумів, що тут мені будуть давати отпор ось ці ось паучки. Так. Угу. Ага, ну в принципі, у них е, тактика досить простенька. Так, так, у них, в принципі, тактика е, досить така. Ось, вони по прямій йдуть, а не за мною, як, до прикладу, ті рибки з Mario три ді Land для три ді ес. До речі, досить хороший платформер. Ось. Та й скільки цей момент про. Так, все. Ага. Просто можна дочекатися, щоб він упав. Це кам'яний паук чи хтось. Тут пауків много. Так. Хвилина вже. В дві хвилини відео я ще навіть рівень не пройшов. Жесть. Тому що такий тупий момент тут. Так. А тепер ось надо отак і ось так. Все. М-м-м, Купа. Я не розумію, як оригінал самої гри. Це ремейк, ну, він десь гігаб... мегабайт один важить для ес ен і ес. Фанатський ремейк, але ось в сам Маріо ось цей ось важить Land, ну, Land. Він важить п'ятдесят сім кілобайт.
Це уявіть, скільки ігор на Game Boy на один мегабайт можна скачати. Ви б ще бачили, як картриджі самі на Game Boy виглядають. Це жесть, вони в зрівнянні, наприклад, з Switch або три ді ес-кою, вони просто громадні. От в мене навіть, ну, це, це не дуже до теми, але е, я в секонді купив собі дискет, ну, прикраса вообще в комнату. Ось. Е, ой. Як прикраса в кімнату, я купив собі дискету. Так. Досить красиві, а ось, а вони всього на пару мегабайтів, може там один із сорок чотири вроді десь так. Е, так. один сорок чотири десь так мегабайтів. Ось. І в них я не, я не розумію, вони такі маленькі. Жесть. О, мало, мало в них пам'яті, але вони ж, ну, досить великі, вже, ну, не жесть, звісно, які великі, але якось давно, наприклад, ці от плати і ті деталі. А от, ну, солідні такі. Цікаво, до речі, який тут бос буде. Так. Так. Угу. Черепаха зараз вибухне. Ой, ось так штуки ненавиджу. Оп-оп. Ой, упав. Ну, це не від цього. Я думав, що вони прям будуть жорстко піді мною ламатися, але... Ну, ось. Так. Так, так. Так, так. Ой. Це, походу, бос тут, так. Так. Я в шоці, якщо я і тепер прям пройду. Ну, ось в цьому відео. І відео не затягнеться на дуже довго. Ну, о, ну, фінал рівня. Не бос, але, ну, фінал рівня. Це вообще супер. Сохраняємося. Угу, угу. О, ми знов тут наверху. Я думав, ми вже все. А це дотепер ось ця локація. Ой. Ой, знову. Так. О, чогось сюди пішов. Добре. Я розумію, що такі текстурки.
Так. А на камінь. Ага, все добре. Пригнув на камінь. Блін. Так. Блін. Джойстик залагав. Ну, не залагав, а знов чомусь розряди... розрядився. Або не розрядився, просто порт щось не дуже. Блін. Так. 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 Угу. Паучок. До речі, дуже, дуже гарні модельки цих паучків. Е, і, в принципі, самому, самому ремейку. Фанатському. Я, походу. Так. Я, походу, буду перший в, в українському, походу, Ютубі, який пройшов Mario Remake, ну, Mario Land Remake. Я не знаю, можливо, щось хтось проходив, але... А як це вибрати? О! Так, а від цього... О, можна. Супер. Угу, угу. Ага, це я S скоротив шлях. А ні, я це, походу, навіть шлях не скоротив собі. Блін. Так. Тут ще й на реакцію. Добре. Е, блін. Знову. Знову. Походу, в кожному відео повинен бути якийсь свій важкий момент. Один. Це, це єдине відео, де я до боса не дійду в цьому відео, звісно.
Так. М-м. Я думав, це палата з босом, а тут немає боса. Але це дуже схоже на палату. Ой. Сюди. Так. Угу. Ой, а тут і не видно за спрайтом. Ой, це, це, це хто? А де я? Ага, мені треба ще якось через цю воду допригнути до ось цього. Або цей, ага, це, походу, є бос. У нього найважчі механіки. Як назло. Ну, це ж бос. Угу, угу. А як добратися туди? Та, а реально, а як туди добратися? Не можу. О, добрався! Є! Так, бос виграний. О, принцеса Дейзі. Дякую, Маріо. О, Дейзі. Але це павук. Хто б сумнівався. Так. Заберемо цвіточок. Це бамбук. Але, ну, на цьому ми будемо закінчувати. Ось. Е- дякую за перегляд. Всім пока.